Вітаю! Дим біля Запорізької атомної електростанції. Давайте подивимось, що там відбувається. І там дійсно пожежа, вона швидко рухається. І по десятці мечів це могли бути провокаційні обстріли, бо поруч стоїть паж мечів. А паж мечів це вказує на провокацію. Чи є радіація? По вісімці мечів це обмеження. Якщо вона і була, то її могли швидко усунути. Це наказ був від президента. Але на деякий час могли б бути відключені один або два блоки. По двійці мечів саме на це і показують карти, що схрещені два мечі. Можливо, до двох блоків могли бути заблоковані на деякий час. Там дійсно дійшло до того, що ситуація могла вийти з-під контролю. Всередині був якийсь конфлікт. Сама інформація, вона приховується про пошкодження. Бо старший аркан вежа – це руйнування. Навіть тут на карті зображено, як схоже мені на блок, що один міг явно бути пошкоджений. І я доложила до вежі. І знову ж таки підтвердження, що четвірка кубків це може бути. Тут ми бачимо зображений один кубок, відмова. Відмова могла бути при пошкодженні, відмова одного енергоблока. І дно колоди, п'ятірка кубків – це карта втрат. Можливо, зараз атомна електростанція працює не на всю силу, бо там є втрати. І пожежу все-таки повинні будуть зупинити.